Останній епізод SNL випадково запалокував одну з найгірших ворожнечі Тейлора Свіфта. Тейлор Свіфт, Чарлі XCX та футболки, коли інтернет шукає ворожнечу, де їх немає. У світі поп, музики та соціальних медіа, де проаналізована та інтерпретується кожна деталь, де кожна фраза та кожен жест піднімаються під ретельним контролем, легко загубитися в лабіринті спекуляцій та теорій змови. Нещодавній епізод появи SNL та Чарлі XCX у футболці Kansas City Max був ще одним прикладом того, як інтернет, як голодний хижак, жадібно захоплює будь-яку підказку, щоб сплести нову історію про ворожнечу між Тейлором Свіфтом та Чарлі XCX. Хоча в цій історії може не бути йотою істини, вона ілюструє тенденцію до пошуку конфлікту там, де жодної не може існувати. Як хтось, хто протягом багатьох років стежить за розвитком поп-культури і спостерігав за тим, як інтернет робить та порушує репутацію, я вважаю цю ситуацію не тільки смішною, але й трохи сумною. Ми живемо в епоху, коли все, здається, є частиною ретельно спланованої стратегії, де кожна дія знаменитостей розглядається як частина складної головоломки, розробленої для привернення уваги та збільшення продажів. І в цьому контексті навіть проста футболка може спричинити бурю. Що таке особливе у цій футболці? Kansas City Max – це більше, ніж просто бренд одягу. Це легендарний нью-йоркський клуб, де Velvet Underground записав свій відомий живий альбом. Це простір, який Чарлі XCX публічно назвав творчим сенсорним каменем, місцем, де вона мріяла зробити рекорд у стилі Лу Рід Склеро. У цьому контексті футболка – це не просто гардероб, а символ творчості, натхнення та зв'язку з музичною історією. І в цей момент з'являється Тейлор Свіфт, ім'я якого стало синонімом успіху, впливу та постійної уваги. Її новий альбом «Департамент поетів» спричинив сильну реакцію в інтернеті, породивши незліченну кількість теорій про те, кому ці чи ці пісні присвячені. Зважаючи на це, поява Чарлі XCX у футболці з посиланням на шефів Канзас-Сіті підтримує наречений Свіфт Травіс Кельс, здавалося, призначений розпалити нову хвилю спекуляцій. В інтернеті відбулися негайні дискусії щодо того, чи це було навмисною провокацією з боку Чарлі XCX, прихованого треку дис, тонкого заклику до ворожнечі. Деякі шанувальники згадували рядки з пісень обох виконавців, які, на їхню думку, містили приховані натяки один на одного. Багато було сказано про симпатія Чарлі XCX, це ніж та насправді романтичні Тейлора Свіфта, можливі посилання на фронтмена 1975 року Матті Хілі та минулі зв'язки.
Але будьмо чесними, у більшості випадків все це лише фігура уяви шанувальників, відчайдушних для розваг та тяги. Ми, як суспільство, прагнемо шукати закономірності, де їх немає, і приписуємо мотиви знаменитостям, яких вони, можливо, не мали. Я пам'ятаю на початку своєї кар'єри, спостерігаючи, як інтернет створює ворожнечу між Брітні Спірс та Крістіною Агілерою. Це була складна ворожнеча, яку підживлювали засоби масової інформації та шанувальники, які не могли прийняти той факт, що в поп-музиці може бути дві успішні жінки. І хоча два співаки, можливо, не були найкращими друзями, вони ніколи не висловлювали жодної відкритої неприязнь один до одного. Однак ворожнеча продовжувала існувати в уяві інтернет-спільноти, підживлюючи нескінченний потік чуток та спекуляцій. Те саме відбувається з Тейлором Свіфтом та Чарлі XCX. Обидва співаки – талановиті та успішні художники, які заслуговують на повагу та визнання. І замість того, щоб зосередитись на їхній музиці та творчості, інтернет, спільнота зайнята пошуком ворожнечі, де її не існує. Я думаю, що пора перестати шукати ворожість, де їх немає. Натомість, давайте зосередимось на музиці, на творчості, на таланті. Зрештою, саме це робить поп-музику такою веселою та захоплюючою. Особистий досвід: як блогер і спостерігач поп-культури, я часто стикаюся з ситуаціями, коли інтернет створює відчуття з нічого. Я пам'ятаю інцидент, де звістка про те, що двоє знаменитостей були помічені в тому ж ресторані, миттєво перетворилися на теорію про початок романтичних стосунків. Це було абсурдно, але він демонструє, як швидко інформація може бути спотворена і перетворилася на щось зовсім інше. Ключовий момент «шукаю ворожнечі, де жодного немає» відволікає нас від реальної музики та творчості. Я не думаю, що Чарлі XCX навмисно намагався спровокувати Тейлора Свіфта. Я думаю, що вона просто вибрала футболку, яка має для неї особистий сенс. І я думаю, що інтернет-спільнота просто знайшла спосіб пов'язати її з Тейлором Свіфтом, щоб створити відчуття. Зрештою, ця історія – це просто нагадування про те, як легко потрапити в спокусу шукати ворожість, де їх немає. І про те, наскільки важливо підтримувати критичне мислення і не вірити всьому, що ми бачимо в інтернеті. Порада: не панікуйте і не вірте всьому, що читаєте в інтернеті. Критично оцініть інформацію і не дозволяйте чуткам та спекуляціям впливати на ваше судження.
Замість того, щоб витрачати час на пошуки мотивів та ворожнечі, давайте насолоджуємось музикою, підтримаємо художників та створимо позитивну та підтримуючу спільноту. Зрештою, музика повинна об'єднати нас, а не розділяти нас. Важливий виїзд: пам'ятайте, що інтернет часто спотворює реальність і створює помилкове уявлення про знаменитостей. І нарешті, не будемо забувати, що знаменитості теж люди з власними почуттями, переживаннями та слабкими сторонами. І вони заслуговують на повагу та розуміння. Давайте не будемо судити їх занадто суворо і не будемо поступатися спокусі створити з них монстрів. Заключна думка: підтримуйте позитивну спільноту та насолоджуйтесь музикою, не дозволяючи чуткам та спекуляціям, щоб хмарувати свій досвід. Замість того, щоб зосередитись на передбачуваній ворожнечі, давайте зосередимось на таланті як художників та їх внеску у світ музики. Вони обидва натхнення для багатьох і заслуговують на повагу та підтримку. Висновок: пам'ятайте, що музика повинна об'єднати нас, а не розділяти нас. Давайте зосередимось на позитивній та підтримуючій спільноті та насолоджуємось музикою, не дозволяючи чуткам та спекуляціям хмарувати наш досвід. Заключна думка: у світі, де інформація подорожує з блискавкою, важливо підтримувати критичне мислення і не впливати на чутки та спекуляції. Пам'ятаємо, що знаменитості теж люди, і вони заслуговують на повагу та розуміння. Заключна думка: давайте підтримувати позитивну та підтримуючу спільноту та насолоджуватися музикою, не дозволяючи чуткам та спекуляціям хмарувати наш досвід. Додатковий висновок: пам'ятайте, що у світі соціальних медіа легко загубитися в нескінченному потоці інформації. Важливо підтримувати здоровий глузд і не впливати на чутки та спекуляції. Пам'ятаємо, що знаменитості теж люди, і вони заслуговують на повагу та розуміння. Заключний висновок: зрештою, музика повинна об'єднати нас, а не розділяти нас. Давайте зосередимось на позитивній та підтримуючій спільноті та насолоджуємось музикою, не дозволяючи чуткам та спекуляціям хмарувати наш досвід. Заключна думка: у світі, де інформація подорожує з блискавкою, важливо підтримувати критичне мислення і не впливати на чутки та спекуляції. Пам'ятаємо, що знаменитості теж люди, і вони заслуговують на повагу та розуміння. Заключна думка: давайте підтримувати позитивну та підтримуючу спільноту та насолоджуватися музикою, не дозволяючи чуткам та спекуляціям хмарувати наш досвід. Додатковий висновок: пам'ятайте, що у світі соціальних медіа легко загубитися в нескінченному потоці інформації.
Важливо підтримувати здоровий глузд і не впливати на чутки та спекуляції. Пам'ятаємо, що знаменитості теж люди, і вони заслуговують на повагу та розуміння. Заключна думка: у світі, де інформація подорожує з блискавкою, важливо підтримувати критичне мислення і не впливати на чутки та спекуляції. Пам'ятаємо, що знаменитості теж люди, і вони заслуговують на повагу та розуміння. Заключна думка: давайте підтримувати позитивну та підтримуючу спільноту та насолоджуватися музикою, не дозволяючи чуткам та спекуляціям хмарувати наш досвід. Додатковий висновок: пам'ятайте, що у світі соціальних медіа легко загубитися в нескінченному потоці інформації. Важливо підтримувати здоровий глузд і не впливати на чутки та спекуляції. Пам'ятаємо, що знаменитості